Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ще один чохол для зброї, для карабіна з оптикою, для е, мисливця. Завдання було таке. Перше, чохол повинен бути із міцної тканини. Друге, дуже легкий. І третє, мав можливість компактно складатися. Щоб е, об'яснити, чому справа. Значить, людина літає за кордон на полювання, в гори там чи кудись там, неважливо. І бере з собою чохол цей. Компактно складає і везе. Зброю везе окремо, я так розумію, якась служба. Ось, і вже в країні, коли він прилетів на полювання, він отримує свою зброю, кладе в чохол, на полювання, далі додому, і вся система так само працює. Тому ось такий чохол я зробив. Зараз ви побачите, чому він компактний і, е, як то кажуть, чому фішка. І так, е, використовувалась американська кордура п'ятсот Д. Е, Вся фурнітура фірміна Дуемівська і корейської фірми ю джі. Стропа американська, е, жакардове плетіння. Значить, один великий карман на всю можливу довжину. Ось такий ось. Бачите? Все мінімалістично, ніяких цяцьок, дряцьок, нічого нема. Значить, єдине, що поставив, іще один слой тканини, ну, щоб якщо буде злива, то не промокало наскрізь. Молнія, е, вибачте, блискавка корейського виробництва ю джі, водонепроникна. Далі. Основний відсік, де складається зброя, розміщується. Ось такий має вигляд. Тут чотирьохміліметровий ущільнювач і те саме для приціла. Додатково, тому що дуже тонка. Для зброї достатньо, а ось для приціла зроблена ще одна ось така е, додатковий захист, скажімо так. Це моя пневматична зброя, просто для демонстрації. Ми її зараз в сторонку заберемо. Ось цей захист для оптики. Все просто можна липучки позабирати і просто використовувати, можна їх складати. Ось так кріпляться точки кріплення для зброї. Вони мобільні, можна пересувати куди хочеш. Ідемо далі. Ага. Ось це зелене, це велкро тканина. Дуже, вона теж корейська, дуже міцна і дуже, як знаєте, липуча. Все до неї гарно чіпляється із тих пристроїв, що потрібні. Далі. У рюкзака є, у чохла є рюкзачна тема, бачите, щоб переносити. Але все це зараз будемо знімати для того, щоб компактно скласти. Ось так. Все розбирається на липучки. Тут є регулювання, можна поставити вище або нижче. Тут три позиції, на е, який зріст у полювальника. Розумієте? Далі. Знімаємо все, відокремлюємо. І зараз будемо складати компактно чохол для перевезення. Ось так. Тут я використав спеціальні такі кріплення. Спочатку треба відвести металевий гачок, потім здавити, стиснути і відчиняти. Ось так. Ця штука видержує навантаження до вісімдесяти кілограмів на розрив. Тобто досить надійна і в даному випадку без проблем витримає всі навантаження. Ось так. Знімаємо такі самі на ручках.
Ось. І ще одна ручка. Тепер відчиняємо цей карман повністю. Ці штуки ми не знімаємо, вони залишаються на місці. Перевертаємо і складаємо все, що у нас є, всередину рюкзака. Ось так. Це ми ховаємо до середини, до кармана, де е, гвинтівка. Далі. Ось так. Раз, два, три, чотири. Так. Тут ми кріпимо наші застібки. Тримання, застібки для тримання зброї. Так, зараз як ми їх покладемо. Нехай буде отак. О. Зверху ось ця штука. Ми її причепимо, щоб нікуди не ділося, до наліпок. Далі беремо і скручуємо все це діло. Вибачте, треба розкласти карман. Ось так. Далі скручуємо все це діло. Ось так. Ось. Все. Далі беремо сумку, в якій є стяжка. Ось так. Кладемо чохол в сумку.
В сумці є додатковий ремень, щоб носити через плече, якщо потрібно. В даному випадку мені не потрібно. І зачиняємо торбу. Все. Чохол упакован і може летіти туди, куди потрібно, до зброї. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.